Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх улюбленців. Цікаво, а чи знаєте ви, як вони називаються? Давайте пограємо. Я буду загадувати вам загадки, а ви будете їх відгадувати і знаходити, хто сховався. Господаря я зустрічаю, радісно хвостом виляю, чужаків не пропущу, я сердито загарчу. Вірно, це песик. Зачекай-но, песику, зупинись. Ось який я виріс, подивись. Не спіши так, зачекай, а зі мною краще ти пограй. Чудово! Наступна загадка. Давно відомий він тобі. Коли на сонечку дрімає, він колискову собі співає та гострі кіхтики має. Так, молодці, це котик. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний котик мій маленький. Наступна загадка. Як і зайчик має вушка, весь м'якенький, як подушка, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький. Чудово, вірно, це кролик. Кролику хороший, чому вушка наполошив? Поглядаєш скоса і тривожно водиш носом. Чудово, граємо далі. Руде малесеньке звірятко, полюбляє їсти він зернятка, має великі щічки, а за щічками мішечки. Молодці, вірно, це хом'ячок. Хом'ячок такий чарівний, з апетитом неймовірним. Описати бракне слів, лиш давай, усе б він з'їв. Дуже добре. Наступна загадка. Пір'я він яскраве має і як людина розмовляє. Так, молодці, це папуга. Папуго, папушка, кольорова смужка, де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо підіймався, у веселці покупався. Добре, наступна загадка. Цього дивного звірка ні копит, ні п'ятачка, а ще волохата спинка, бо морська це... Вірно, це морська свинка. Молодці, малята. Морська свинка – це тваринка, трохи більше хом'яка. Уваги багато не потребує, їсть усе, чим її годують. Чудово! Наступна загадка. То, скажіть мені, мерщій, носить дім свій на спині, в нім ховається від страху, ну, звичайно.
Чудово! Правильно, це черепаха. В теплий дощик черепаха з парасолькою гуляє. Черепаха під краплинки вміло панцир підставляє. Ти мочи і мий дощику, зварю тобі борщику. Дуже добре, граємо далі. Живуть в акваріумі, плавають тихесенько. За ними треба особливий догляд, бо вони малесенькі. Вірно, це рибки в акваріумі. У дитячому садку є акваріум в кутку, і в акваріумі рибки миготять туди-сюди, і на всіх вони крізь шибку поглядають із води. Молодці, малята, у вас дуже добре виходить. Граємо далі. Шини шила, чи вона шила, якщо то могла. Ні, не шила вона шини, бо звірятко це. Так, молодці, це шиншила. Шиншила прекрасна тваринка, любить пісочні ванни приймати, своє хутро від бруду відчищати, уваги багато не потребує, завжди зрозуміє та почує. Дуже добре, малята, ви відгадали всі загадки. І пам'ятайте, мати домашню тваринку – це дуже відповідально, тому що про неї потрібно дбати, доглядати, годувати, виховувати. А тепер пропоную пограти. Скануй код та складай пазли з домашніми улюбленцями. До нових зустрічей!